Будинок Четкова. Житловий будинок відставного капітана від артилерії Четкова був споруджений на крутому узвозі вулиці Пушкінській у тисяча дев'ятсот десятому році. На той час вулиця Пушкінська, яка здобула свою назву кількома роками раніше, на зламі дев'ятнадцятого та двадцятого століть, була зосередженням помешкань вінницької інтелігенції. На цій вулиці сусідствували помешкання засновника Вінницького краєзнавчого музею Брилінга, художників Альтмана і Коренєва, відомих вінницьких адвокатів, лікарів, педагогів. Відомо, що капітан Четков успадкував садибу і гроші від своїх родичів. Це дало йому змогу звернутися по проєкт будинку до викладача Київського інституту цивільних інженерів Василя Павловича Листовничого. Цікаво, що Листовничий був на той час домовласником будинку номер тринадцять, що по Андріївському узвозі у Києві. Частину цього будинку з тисяча дев'ятсот шостого по тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий роки винаймала родина письменника Михайла Булгакова. Дослідники творчості Булгакова стверджують, що саме Лістовничий став прообразом одного з персонажів роману «Біла гвардія». Цікавим є й те, що проект будинку капітана Четкова, який практично відразу після втілення став візитівкою Вінниці на поштівках і фотосвітлинах у журналах, був єдиним втіленим у камені проектом Василя Листовничого. Будинок, який за своїми архітектурними принадами міг би прикрасити будь-яку столицю Європи, зведений у надзвичайно модному на той час стилі модерн. По завершеності архітектурного вирішення просторової композиції фасадів різноповерхового особняка та трактування окремих його деталей, виконаних з величезною майстерністю, він цілком обґрунтовано може претендувати на еталон стилю. Лінія забудови вулиці Пушкіна відзначена підпірною стіною з ажурними ґратами огорожі, які доповнюють загальне вирішення особняка. В декорі фасадів з великим смаком застосований бетон у рельєфах з квітів та гірлянд. У загальний малюнок надзвичайно вдало вплітаються балкони та лоджії. Кошторис будівництва особняка сягав півмільйона царських карбованців. У порівнянні це будівництво може претендувати на найкоштовніше серед житлових будівель в історії Вінниці.
Про родину капітана Четкова відомо, на жаль, небагато. Історичні дані свідчать, що до відставки Олександр Миколайович служив у Вінниці. По відставці працював викладачем фізкультури у реальному училищі. А з початком Першої світової війни знову був призваний до армії. Власне, з фронту він прибув прощатися з померлою дружиною Леонідою Гаврилівною, тіло якої після смерті привезли до Вінниці з Галицького родового маєтку. Панахида відбувалася на залізничному вокзалі у Вінниці. З тисяча дев'ятсот двадцять першого року будівля належала структурам охорони здоров'я. Майже півстоліття тут знаходився центральний пологовий будинок міста. Значна кількість корінних вінничан, які з'явилися на світ до тисяча дев'ятсот сімдесятого року, народилися саме у цьому будинку. З сімдесятих років до кінця двадцятого століття у будинку капітана Четкова була розташована дитяча лікарня. З початку двотисячних років, після тривалої реставрації, будівля належить міському управлінню архітектури та містобудування.